Доброго дня! Мене звати Алла Борисенко, я юрист сімейної практики юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо про позбавлення батьківських прав. Варто зауважити, що питання позбавлення батьківських прав вирішується виключно в судовому порядку. Добровільна відмова законодавством не передбачається. Насамперед, більшість заяв про позбавлення батьківських прав подають зацікавлені особи. Наприклад, це може бути інший з батьків або родич дитини. Також звернутися до суду може безпосередньо служба у справах дітей. Підстави позбавлення батьківства закріплені у статті 164 Сімейного кодексу України. Так, однією з підстав є свідоме ухилення від виконання батьківських обов'язків батьків. Саме під ухиленням батьківських обов'язків розуміється те, що один із батьків не бере участі у вихованні, здобутті освіти, утриманні, розвитку дитини та інше. Позбавити батьківських прав можуть особу, яка є хронічним алкоголіком, наркоманом, жорстоко поводиться з дитиною або засуджена за вчинення кримінального правопорушення щодо такої дитини. Несплата аліментів не є безпосередньою підставою для позбавлення батьківських прав, але цей факт буде однозначно враховуватися судом. Перед тим, як звернутися до суду, необхідно зібрати докази, що особа ухиляється від виконання обов'язків щодо виховання дитини. Наступним етапом є звернення з письмовою заявою до служби у справах дітей з метою отримання відповідного висновку про доцільність позбавлення батьківських прав. Проте цей висновок можна отримати також після подачі позову, вже в процесі судового розгляду, оскільки відповідна служба буде залучена як третя особа у справу. Цей висновок не буде основним та єдиним доказом, який буде братися до уваги в судовому процесі, оскільки суд розглядає всі обставини в цілому. Кожна справа індивідуальна, і вже саме суд буде вирішувати, чи буде позбавлення батьківських прав одного з батьків відповідати найкращим інтересам дитини. За загальним правилом, позов має подаватися за місцем проживання відповідача, особи, яку позбавляють батьківства. Якщо вас цікавить дана тема і ви би хотіли отримати вичерпну консультацію з цього питання, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.